Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Скіфія». Це економічні новини. І сьогодні в програмі будемо говорити про розвиток туристичної галузі. Хочу представити гостю нашої телепрограми Тетяна Григорівна Волинець, голова Асоціації з розвитку туризму Півдня України. Вітаю вас, Тетяна Григорівна. Дуже непростий час для підприємців, які саме займаються туристичною галуззю. І тим не менш, все-таки планують розвиток на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Яким ви чином бачите підприємці, куди повинні рухатися, щоб приїхав турист до них?
Ви знаєте, зараз дійсно склалася надзвичайно така от ситуація в сфері туризму. Ринок переорієнтовується. Ми зараз маємо такі проблеми з дитячим оздоровленням, тому що ми знаємо, що вийшла постанова, яка коригує вже щодо виплат путівок дитячих, і це повністю лягає на плечі батьків, і вони самі повинні зараз оплачувати ці путівки. Також я хочу сказати, що зовсім не проводимо ми соціологічних досліджень щодо розвитку туризму. Хто до нас зараз зможе приїхати, куди ми їх будемо переорієнтовувати, туристів. Я думаю, що ми над цим будемо працювати. Ми готуємось і до виставкових заходів, ми готуємо велику прес-конференцію в Києві. Ми її проводили минулого року, як асоціація виступали. Альтернатива Автономній Республіки Крим, чи може стати Херсонщина. Я хочу, щоб цю ініціативу підтримала зараз і обласна державна адміністрація. Вони стали з нами поряд, і ми готові допомагати у, саме у розвитку туризму.
Якщо говорити про зовнішні фактори, долар, він порівняно з гривнею зріс. Як це впливає на туристичну галузь? Це можуть бути і негативні наслідки, але можуть і позитивні бути якісь наслідки.
Долар, перш за все, вплинув на виїзний туризм. Туроператори відчувають спад щодо виїзду туристів, щодо придбання путівок. Якщо говорити про такі якісні показники, то до нас можуть навпаки в'їжджати більше туристів, тому що для них це стало дешевше порівняно з ціновою політикою. Але також тут треба проводити правильну інформаційну роз'яснювальну роботу і через Міністерство закордонних справ, і через наші також управління, і ми як асоціація будемо виступати щодо залучення туристів.
Тобто можемо ситуацію повернути у виграш нашому регіону.
Я, я завжди людина, яка Дуже оптимістично налаштована, і я думаю, що люба ситуація повинна приносити тільки позитив, і її можна перевернути на користь розвитку туризму.
Якщо говорити про Херсонщину, ми раніше дуже говорили багато про екотуризм. Зважаючи, скільки людей проводить часу на фабриці, можливо, варто переорієнтувати цих людей на вихідні дні по цим садибам зеленого туризму, але ніякої жодної інформаційної політики не ведеться. А таким чином ми би теж підтримали туристичну галузь.
Звичайно, у нас є цікаві бази, але у нас дуже мало екомаршрутів, у нас зовсім не розвивається велотуризм. І я думаю, що треба працювати в цьому напряму, треба більше робити інформаційно такої роз'яснювальної роботи, прокладати ці маршрути і позиціонувати їх. Тоді це буде цікаво і це збільшить кількість туристів. І навіть я думаю, що, як ми і завжди говоримо, люди, які відпочивають на узбережжі, це додатковий ще інформаційний повод гарно провести собі час.
Скажіть, ви почали говорити про дитячий туризм. Про яку вартість путівки ми сьогодні говоримо? І якщо ми сьогодні втратили Крим, чи можемо ми ті родини переорієнтувати на Скадовськ, де раніше відпочивали або дітей відправляли до дитячих таборів саме до Криму?
Ми нещодавно зустрічалися з представниками Скадовської районної державної адміністрації, з людьми, які опікуються сферою туризму, і зазначали про те, що е, дійсно е, такі, таке місто, як Євпаторія, яке багато приймало дітей на відпочинок, зараз альтернативною може стати місто Скадовськ, яке має статус оздоровниці, курорту державного значення. Скадовськ має великий ресурс в плані дитячих оздоровчих таборів і є санаторії дитячі. Я думаю, що над цим треба працювати. Це повинно бути не тільки таке бажання самих директорів, а і державна політика в цьому напряму. Треба переорієнтуватися. Ми вже втратили один рік. Якщо ми будемо втрачати і цей рік, це все буде не на користь. Треба все-таки пам'ятати, що туризм – це сфера економіки, це робочі місця, це зайнятість населення, яке проживає як в Скадовській. Багато було в минулому році людей, які приїжджали і влаштовувалися на роботу. В тому числі це були люди із зони АТО. Ми їм дуже допомагали щодо працевлаштування. Нехай це сезонна робота, але все-таки людей це дуже і дуже виручало в той момент.
Вартість путівки дитячої на цей рік, яка вже буде?
Вартість путівки зараз що складно прогнозувати, як завжди. Виставки покажуть і час, якщо прив'язуються все-таки до спроможності людей, до того, хто скільки зможе використати на ту чи іншу путівку. Ну, звичайно, є як дорогі, зараз я вже подивилася, ті дитячий табор «Аврора» вже виставили свою цінову політику. Це саме у нас, я вважаю, такий елітний дорогий відпочинок, там з восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень за путівку. І е, також є і
А доступною ціною є там?
три тисячі вісімсот гривень за двадцять один день перебування, чотири тисячі гривень, чотири тисячі п'ятсот. Я думаю, що це буде десь підходити від три тисячі вісімсот чотири до шести, шести з половиною тисяч гривень.
Скажіть, те, що ми втратили оплачуваність путівок через соцстрах, хто би лобіював інтереси цих батьків?
Ви знаєте, ми зараз дуже активно з директорами дитячих оздоровчих таборів звернулися з листами і до голови обласної державної адміністрації Андрія Станіславовича Путілова, до депутатів, також до Міністерства соціальної політики з тим, щоб все-таки переглянули. І е, ми повинні розуміти, що ще ринок не готов, не підготовлений до таких змін. Це втрачають як самі оздоровниці, так втрачають і люди, батьки, які раніше через соцзахист могли придбати ту чи іншу путівку. Я думаю, що все-таки, що ми зможемо змінити цю ситуацію.
Але вже, мабуть, на дві тисячі шістнадцятий рік.
Може, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, ще не, ще не все втрачено. Вона тільки була прийнята, ця постанова. Може, ще буде можливість її переглянути, якщо дуже активно всі області зараз будуть звертатися з проханням щодо повернення назад того статусу соцзахисту, який був.
Тобто потрібно звернення і, і влади, і, можливо, і батьків якихось громадських організацій.
Так, так, звичайно, тому що у нас саме в Херсонській області надзвичайно велика кількість знаходиться дитячих оздоровчих таборів, так як і, і в Миколаївській області, і ще трошки є там в Одеській області.
Як ви плануєте провести виставкову діяльність в цей час? Це буде лише Київ, чи будете подорожувати Україною, анонсуючи подорож на Херсонщину?
Я думаю, що будемо проводити анонси по всій Україні. Звичайно, київська виставка, ми вже забронювали там місце для презентації Херсонщини, туристичної, Миколаївщини, Одещини, тому що асоціація якраз працює з трьома областями, і підприємства у нас є і є з усіх цих областей. Ми об'єдналися, тому що так набагато легше себе позиціонувати, і ми регіонально повинні виступати таким єдиним, можна так сказати, дійсно фронтом, тільки в туристичній галузі. Ще одна виставка є в Білорусі, мені б дуже б хотілося повернути туристів, які знаходяться і живуть в цій країні, тому що вони дуже близькі нам по духу, вони багато у нас відпочивають, вони вдячні, і саме ця ситуація, яка є в країні, вона нам, вона їм десь є такою перепоною, вони бояться до нас просто приїжджати на відпочинок.
Хотілося б це переломити.
Скажіть, хто входить до вашої асоціації? Я вас представила як керівник асоціації з розвитку туризму півдня України. Це Херсонщина, але чи і Миколаївщина, і Одещина ви охоплюєте?
Це як і туроператори, і дитячі оздоровчі табори, і пансіонати, і бази сільського туризму, і готелі. Саме з цих трьох регіонів ми створюємо і свій туристичний продукт, і ми активно позиціонуємо цих, ці підприємства, які знаходяться в нашій асоціації.
Ви співпрацюєте із Херсонською облдержадміністрацією, з Миколаївською, і з Одеською.
Звичайно, ми себе...
Хто більш активніше, я хочу запитати, вам допомагає і сприяє діяльності? Адже без дієвих кроків влади дуже складно зайти на ринок і популяризувати свої послуги.
У нас гарна зустріч відбулася з головою Херсонської обласної державної адміністрації. Були підтримані наші проекти. Я думаю, що зараз такий є момент, як реорганізація, пройдуть ці всі так, таке становлення управління, і ми зможемо більш якісно і потужно працювати в сфері розвитку туризму. Різні часи, є розуміння, але треба пам'ятати, що все-таки все, що приносить таку дохідну частину в бюджет, над цим треба працювати. Не, туризм не можна якось на нього зовсім не нівелювати і, чи як, якимось чином не працювати в цьому напрямку розвитку.
Адже це велика когорта людей, яка працює в цій галузі. Скажіть, що може бути антикризовими заходами, якщо говорити отак практично і конструктивно?
Антикризовими заходами це перш за все наповнення дитячих оздоровниць і пансіонатів. Це працювати треба в цьому напряму. Це також роз'яснювальна робота серед населення, це постійна системна рекламна кампанія щодо туристичного продукту, щодо цінової політики, щодо гарної стабільної ситуації в нашому регіоні. Це активна робота повинна бути і в Скадовської районної державної адміністрації щодо позиціонування Скадовська як курорта державного значення. Ми навіть пропонували взяти одну оздоровницю і на її базі показати цей круглорічний туризм як проект такий щодо розвитку екологічних.
А що заважає такому цілорічному зробити проекту?
Ви знаєте, ми у минулому році, ну, як знаєте, як кажуть, барахталися самі. От асоціація без підтримки обласної державної адміністрації. Ми зрозуміли, що це дійсно важко. Хоча я і раніше працювала в обласній державній адміністрації, я дуже гарно володію інформацією і системою цієї роботи, але саме тільки взаємодія, от коли ми казали про трикутник цієї співпраці, коли бізнес, коли обласна державна адміністрація і громада співпрацюють, тоді завжди є якісний результат. Кожен сам по собі, це будуть якісь епізодичні такі моменти, хтось зможе, хтось ні, але це не, у нас не виходило так гарно.
Якщо деякі табори не відкриються, що їх чекає в майбутньому?
Ну, що таке табір, який не працює рік, та, чи пансіонат, який вже не працює два роки, дуже важко потім знов інфраструктурно підтягнути його до роботи, його зробити привабливим. І ви знаєте, у минулому році вже не працювали багато дитячих оздоровчих таборів, ті, які були орієнтовані там на російський ринок, чи просто не встигли десь взяти участь у тендерних там закупівлях, не змогли переорієнтуватися, не знайшли свого туриста. Тому, звичайно, б хотілося, щоб на них не думали, що це підприємець, він сам собі, він зможе. Якраз от тут державна підтримка, державне приватне партнерство повинно бути в дуже такої тісної співпраці. Конкретні якісь дії, конкретні, які направлені на підтримку бізнесу, на підтримку підприємництва. Повірте, бізнес з великою вдячністю віддасть потім все.
Дякую, Тетяна Григорівна. Це були економічні новини і гостею нашої телепрограми була Тетяна Волинець, керівник Асоціації з розвитку туризму Півдня України. Залишайтесь і надалі на телеканалі «Скіфія». Хай вам щастить, побачимось.